Чому може проявлятися Ватикан і його дипломатична місія в цьому переговорному треку?
Католицька церква в Сполучених Штатах Америки є надзвичайно проукраїнською. Вона послідовно підтримує Україну. Наприклад, заступником керівника конференції католицьких церков Америки, який відповідає за внутрішню політику, є владика Борис Гудзяк, греко-католик, який є одним з керівників цієї католицької церкви в Сполучених Штатах Америки. І деякі кола в Сполучених Штатах робили все для того, щоб Лев XIV не був призначений, щоб це був інший папа. Вони розуміли, що його позиція буде по боці справедливості, рівності і підтримки жертв, а не підтримки агресорів, а отже, по стороні України. І він декілька разів про це відкрито сказав. Тому українці, він вже зустрівся з президентом Зеленським, він проводить багато інших зустрічей, він ініціював ці перемовини. Він дійсно хоче підтримати справедливий мир в Україні. В мене в цьому немає жодних сумнівів. Але церква – це такий нейтральний майданчик, так? Ватикан має своїх вірних в усіх країнах, очевидно, дуже багато в Україні, греко-католиків, римо-католиків, але так само в Росії, так само всюди в світі і в Сполучених Штатах Америки. І ми маємо бути вдячні Ватикану за те, що він це організовує і надає цей майданчик.